Божі слова на кожен день. Істина, якою повинна володіти людина, міститься в Слові Божому. І ця істина найбільш корисна та помічна для людства. Це тонізуючий напій та пожива, яких потребує ваше тіло. Це те, що допомагає людині відновити свою звичайну людськість. Це істина, якою людина має бути споряджена. Чим більше ви практикуєте Боже Слово, тим швидше ваше життя розквітне, і тим яснішою стане істина. У міру зростання в духовному стані ви ясніше бачитимете речі духовного світу та матимете більше сил, щоб перемогти сатану. Велика частина істини, яку ви не розумієте, стане ясною, коли ви втілите Слово Боже в життя. Більшість людей задовольняються простим розумінням тексту Божого Слова і зосереджуються на спорядженні себе вченням, а не на поглибленні свого досвіду на практиці. Але хіба це не шлях фарисеїв? Тож як фраза «Слово Боже – це життя» може бути для них дійсною? Життя людини не може розвиватися лише завдяки читанню Божого Слова, а тільки тоді, коли Боже Слово втілюється в життя. Якщо ти переконаний, що для того, щоб мати життя та духовний стан, потрібно лише розуміти Слово Боже, тоді твоє розуміння спотворене. Справжнє розуміння Божого Слова відбувається, коли ти втілюєш істину в життя, і ти повинен усвідомити, що тільки втілюючи істину в життя, можна її зрозуміти. Сьогодні, прочитавши Слово Боже, ти можеш просто сказати, що ти знаєш Боже Слово, але не можеш сказати, що ти його розумієш. Дехто каже, що єдиний спосіб втілювати істину в життя – це спочатку зрозуміти її, але це правильно лише частково і, звичайно, не зовсім точно. До того, як пізнати істину, ти не прожив цієї істини. Відчуття, що ти розумієш те, що чуєш у проповіді, не є справжнім розумінням. Це лише оволодіння буквальними словами істини. І це не те саме, що розуміння її справжнього значення.
Саме лише поверхове знання істини не означає, що ти справді її розумієш чи маєш знання про неї. Справжнє значення істини приходить після того, як переживеш її на власному досвіді. Тому лише переживши істину, ти можеш її зрозуміти. І лише тоді ти можеш зрозуміти її приховані частини. Поглиблення свого досвіду – єдиний спосіб осягнути додаткові значення та зрозуміти суть істини. Тому ти можеш ходити всюди з істиною, але якщо в тобі немає істини, то навіть не думай намагатися переконати членів своєї родини, а тим більше релігійних людей. Без істини ви схожі на тремтливі сніжинки, але з істиною ти можеш бути щасливим і вільним, і ніхто не зможе напасти на тебе. Якою б сильною не була теорія, вона не може подолати істину. З істиною можна похитнути сам світ і зрушити гори й моря. Тоді як за браком істини міцні міські стіни червою перетворяться на руїни. Це очевидний факт.